Це Хохмач, і це друга частина по Сталкеру Чисте Небо Remastered. Так, в минулій частині ми відвоювали цю локу, я забув, як вона називається. Рибацький хутір на рибацький хутір. Ідемо на наступну. Я бачу, у мене висить квест. Жовтий, причому квест. Сюжетний. Ми біжимо зразу на нього. До нього трохи є що бігти, але я думаю, що зараз справимося. Угу. Чисте небо, чесно кажучи, зі всіх частин Сталкеру пам'ятаю саме гірше. Я не любив Чисте небо за атмосферу цього початку на болотах, але там далі, наскільки я пам'ятаю, ми переберемося на кордон. На кордоні в нас буде більше трохи свободи волі, трохи більше лок. Ну, самі по собі болота гнітущі трохи. Так, кабани. Тут фон трохи дикий. І там бандити, наскільки я розумію, сидять. Так. Я щось по приколу промазав, не знаю. Епічна музика цих ремастерів, це просто жесть. Так, добре, ми не будемо звертати увагу ні на кабанів, ні на хутір. Будемо просто йти. У нас, правда, стаміна не сильно регениться. Не розумію, коли кінчиться цей епічний файт. Музика для файту, точніше. Цікаво, в мене є антирад? Мені цікаво, наскільки тут радіації хапнути. Типа рада є, рада є, рада є, але вона не критична. А, в сенсі не критична, стоп, я зараз відкинути так. Все, все добре. Антирада хапнула. Коли ця музика кінчиться? Я вже досить далеко відійшов, музика далі продовжується. О, закінчується. Стоп, а що за лока? Що за квест? Що я взагалі роблю? Захопити ферму. Ну, ферму то так, типа. Напряг зараз буде. Добре, окей, йдемо на відстріл бандитів.
Одного забрав. Звідси не дострілить, надіюсь. Ну ні, я такого не маю щастя. Від гранати тим більше. Я не пам'ятаю, як тут юзати ті клавіші. Їм стільки треба патронів з пістолета накидати, що це просто жесть, щоб просто вони лягли. То видно на цьому, на зйомці, я вроді по ним попадаю. Було б хоч чого стріляти, то я не спорю, я б, може, і забрав зараз цю лоху. Тут, до слова, зовсім мені нема з чого стріляти. Перезарядка обреза — це так само щось з чимось. І саме страшне то спина. Їх тут дуже дофіга, їх тут 13 зараз. 13, я без аптечки, без нічого. Так, я не знаю, в мене такий один варік зараз ретіруватись. Фігово, я без бінтів, без аптечок, без нічого, в мене нема чим їм противостояти навіть.
Зараз хіба що вертатися і одержати нагороду. Добре, я, напевно, шлях не записую. Там, якщо якісь моменти, то я їх вставлю. Так, прийшов я на базу. Прийшов на базу, йду отримати нагороду. Отримати нагороду і зразу підемо купимо щось в якогось торгаша. Якісь пострілушки, тому що...
От молодець, живий прийшов.
Вітаю, вітаю, шановний, так, чув твою історію.
Радий тебе бачити. Думаю, головне те, що живий лишився. А добра та ще набереш, якщо зоні сподобаєшся. То що, торгувати почнемо, чи є якісь питання?
Є, ти диви, навіть тут, на болотах, у такій засекреченій конторі, знайшлось місце торговцю.
А ми люди такі. Це в смерті, як не крути, 15 хвилин життя чи запасний магазин не купиш. А торговці скрізь потрібні, навіть у зоні, на болотах та у підпіллі. Тож тільки здається, ніби зона на замку, і вояки усі входи та виходи перекрили. Артефакти та зразки із зони якось розлітаються по всьому світі. Та й ваш брат-сталкер завжди із консервами, горілочкою, боєприпасами та спорядженням зоною ходить. А хто це все забезпечує? Отож бо й воно. Це тобі не на Петрівці дисками торгувати. Адже схема у нас яка? Є в зовнішньому світі інтерес до зони та навпаки. Хоча всі кричать: «Та ви що? Агівол! Не можна!» От тут ми і з'являємось. Усе починає працювати, усі щасливі. Так оце ми, торговці, поміж собою жартуємо, навіть в того, хто на тебе автомат наставив, цей автомат можна спробувати викупити.
Зрозуміло, однак здається мені, що в тебе тут із торгівлею не густо.
Не будемо про погане, добре? Знаєш, як набридло дріб'язком займатися? Звичайні артефакти та їх як соняшникове насіння. А ласі шматки усе повз мене проходять. Унікальних речей давно ніхто не приносив.
А через що така бідність?
Та дідько його зна, може, сталкери вже все вибрали. Трапити, бо то за випалювач, там, кажуть, зараз на все життя артефактів набрати можна. У принципі, за наших теперішніх можливостей та зв'язків торговцям давно слід об'єднатися та знайти спосіб пробратися за ту прокляту цяцьку.
Ну, не самим вам туди хочеться.
Відома справа. Добре, слухай, я тут тобі вже зайвого напотякав. Усе, час то гроші, котрих у нас нема. <laughs> Якщо хочеш торгувати, давай, а як ні, то іншим разом заходь.
Є щось для мене? Так, добре, ти допоміг нам, маєш нагороду. 4250. І флешки нам дали. Окей, торгувати.
Будеш десь поруч, заглядай.
Фу. Угу. А що з цього можна купити? Тут нічого цікавого нема. Окей, я куплю в нього бінти.
Я куплю в нього оцю хрень, яка мені, в принципі, не треба, і продам йому обрез. Можу продати йому калаш, але калаш хай буде. Хай полежить. Я б ще гренки купив, вони мені пригодяться при штурмі явно. Граната штука корисна. Як би то не було. Тут і зброю не дають витягнути, в принципі. Але тут би якийсь ствол нормальний, хоч в когось був, бо я не знаю, наскільки я далеко буду стріляти з цим, що в мене зараз є.
Здоров будь! Що скажеш? Як щодо випити закусити?
Візьму два енергоса.
Здрастуй, здрастуй, пришельцю із того світу.
І тут є. От я не пам'ятаю, як до нього заходити. А, побачу. Тут є чувак, який модифікації на стволи натягує.
Музична пауза.
Як є що відремонтувати, давай сюди. Що в тебе там?
Так, поліпшити зразу дивимося.
Буде ще яка проблема? Підходь. Добрим людям я завжди допоможу.
Модифікація ствола. Нарізка ствола корта, котра збільшує дальність стрільби жеканом та дротиком. Виключає можливість ведення вогню дробом. Херово. На полегшений вага. Віддача мінус 30. Віддача мінус 20 і надійність плюс 10. Так, хай буде. Та хай буде. І хай буде. Добре, а по костюмчику що? Угу. Це що? Вага. Вага нам не цікава. Тут хіба захищеність брати. Окей, а можна його переробити під щось? Темп вогню. Розкидання куль. Віддача. Віддача. Підствольник. Настильність. Оце що? Плюс 15 патронів, не цікаво.
Поняв, не цікаво. Це що? Збільшити темп вогню, скорострільність. Скорострільність не цікавить. Віддача не цікавить, вага не цікавить. Точність. Точність ставим. Точність. Знову ж таки ставим. Точність ставим. І збільшений магазин ставим. Скільки цікаво коштує? А, він не ремонтує таке. Окей. Лишаємо як є. Вроді би ми покращились. І валим до хутора.
Я тебе слухаю.
От я не знаю, що далі. Хай буде рибацький. Пішли. Глянем, куди він мене заведе. А, він мене прям під базу привів впритик, та? Та. А міг і сюди. Механізаторський двір. Окей, у мене основний квест стоїть отут. І мені на нього відправлятись би звідси. Механізаторський двір. А це механізаторський двір хіба? Це ферма. А механізаторський це, напевно, оце. А ви куди йдете? Всі на механізаторський двір. Може, я ще зараз когось пережену. Окей, я тоді побіг по дорозі, я включуся, як буду десь плюс-мінус там. А, тільки перед тим мені треба. По-перше, я не знаю, як мені зарядити ті патрони, що я хочу. Тому хай будуть поки що ці. Думаю, цей ствол буде краще. Я йому і точність прокачав, вроді, і цей. А ні, точність я йому не качав, я йому качав якусь там умовну віддачу, щось таке. І пістолету я качав точність, магазин. От 12 патронів має бути краще, ніж 8, чи скільки там було. Добре, я тоді пройду півдороги і включусь. Я включився ближче, бо в ту сторону йдуть і наші групи. Там же одна група, я дивився по карті, є.
Бий їх!
Ого, МПшечка. Одна група тут вже є на місці. Друга от підійшла зі мною. Я думаю, що таким складом є шанс їх позабирати.
Так, щоб самому сонним не бути. Добре, сенсу з того, що я пістолет зробив, нема. Міняємо. І хто по мені валить? А, свої, напевно, накинули. Так, оце печально. Так. Граната! Граната на що? Поняття немає, давай далі стріляти. Єдине, що тут зробити. Братанчик. Мені хабар дороже родини. Так. Що я хотів зробити? Навалюємо далі. Що я замутив? Ні, наших тут зараз багато, тут не поспориш.
Я збоку зайду, прикривай, брателло.
Хабар треба підлутувати моментально. Останній був, напевно.
Сидимо, чекаємо. Лишаємося на місці, не квапимося.
Обов'язково заглянь до нас на базу. Найманці ми готові.
Так.
Починаємо бій за твоїм сигналом.
Пройшло просто купу повідомлень. Чуваки ми вроді позабирали. Положили дійсно багато. Я зараз половину з того всього відіб'ю. Патрони. Того я вже чистив. Ну, забрали ми їх достойну кількість. Та, тих всіх я чистив. Окей, забрали ми достойну кількість чуваків. То вроді не той, що мені треба. Добре, а де той, що мені треба, цікаво. А може це був він. Ні, так, а провідника, будь ласка, бо я не хочу звідси пішком зараз валити.
Все ж таки гріх нам на життя жалітися. Богу дякувати, не з кам'яними сокирами бігаємо.
Ну, з тим...
Як щось, то себе зможу.
З тим ні. І з тим ні, я не знаю, хто з них провідник. А, може, він виглядає солідно. Ля професор, не провідник. А, так це і є механізаторський двір, окей. Але, ну, вони кажуть, що провідник має бути. Я його тут не бачу. В упор не бачу. Ні. Тоже ні. Так.
Це що не кажи, не за хабаром у лісі он не
Здоров, чого тобі?
Так би і сказав, що тут сидиш. Ну, це ніщак, до речі. Оце ніщачок, який явно треба забрати. База чистого неба. Так, пішли. Ідемо за нагородою. Ідемо за нагородою. І, думаю, завершимо квест. Ну, зразу завершимо квест, логічно, але йдемо за нагородою. Може, купимо собі якісь нові валинки. Може, не купимо, подивимося, що буде, що не буде.
Із поверненням, друже.
Хочеш поторгувати?
Є щось для мене. 1,5 і бронежилет чисте небо. Ого.
Гарної тобі дороги!
Тут не поспориш. Бронежилет Чисте небо — це хайп. Захист 8. Ну да, мій гірший. Мій гірший, тут не поспориш з ним.
Хочеш поторгувати?
Хочу поторгувати.
Будеш десь поруч, заглядай.
Я тоді продаю йому свій старий. Бо без потреби. Продаю йому оці дві волинки. Оцю і оцю. Та, в принципі, що? Та продати. Купляю бінтики. Напевно, куплю аптечку. І може зразу піду гляну. Так, стоп, чим стріляє мій калаш? 5,45-39. Він такого не має гарантії.
Вітаю. Хочеш поторгувати?
Якщо має, то мені повезе.
Гарної тобі дороги.
9,18. 9,18, 12,70 немає. Так, йдемо подивимося, як я можу качнути бронік. Просто цікаво, як качається бронік.
Врахуй, проблеми із залізом я вирішую легко.
Що в тебе там?
А от криві руки господареві зброї не виправляю.
Поліпшити. Вага. Ну, тут дуже дорога прокачка. Ого, тут ПНВ в ньому є. Я ще вночі не шастав, тому я не знаю, чи треба. Та, я думаю, хай буде.
Апгрейд чи ремонт? Усе забабахаємо.
Добре, тому тоді зараз я зберігаюся на базі Чистого неба. Наступної серії у нас буде захопити підходи до стежок. До стежок це у нас де? Це у нас недалеко від механізаторського двору. Стіс дрів під церквою, а це не наша база випадково. Провідник, місто Згорілий хутір. Треба на згорілий хутір буде прийти. Добре, тоді всім дякую за перегляд. До наступної серії.